Галина Фаріон – вчителька української мови та літератури Комарівського ліцею, що в Галицькій громаді. Щоб закарбувати в історії подвиг випускників ліцею, які загинули в російсько-українській війні, жінка написала про них книгу пам'яті. Збірка складається із розповідей від найближчих людей про життя шести полеглих військовослужбовців.
Найгірше мені було тоді, коли я телефонувала рідним. Коли я телефонувала, дехто з них брав слухавку, дехто не брав. Шукала такого моменту, щоб підійти до кожного з них. Зібрала інформацію, подумала, поміркувала і думаю, чи доречно мені це робити, бо це найтяжчий біль, який може пережити кожна родина.
Мати загиблого героя Ганна Івасів згадує свого сина Василя. Каже, він був добрим, старанним та відданим своїй державі. Тепер його історію можна прочитати в книзі пані Галини.
Він тривалий час перебував на службі тут, в сто чотирнадцятій частині Івано-Франківська. І він навіть цей час себе вдосконалював. Він вивчав англійську мову і навіть одночасно був на курсах водіння, тому що він хотів мати всі категорії відкриті. Служив Франківську, але їх потім частинами відправляли у відрядження. І він е, навіть не признавався, куди у відрядження. Поїхав він у відрядження двадцятого лютого двадцять третього року і сказав, що повернеться і зразу одружиться. І так вийшло, що мав повернутись. Сказав, що кінець травня, початок червня, і зразу буде весілля. І повернувся так. Значить, привезли його на початку травня, але вже привезли, вже не сам повернувся.
Видання книги пам'яті презентував обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки до Дня героїв.
В кожній громаді, в кожному селі є свої герої. І історія цих героїв повинна бути записана. Ця історія повинна вивчатися. І коли дійсно це буде в книзі, це буде пам'ятна дошка, це буде якийсь відеоматеріал. Ці люди будуть жити в наших серцях.
Галина Фаріон випустила у світ всього кілька десятків екземплярів книги пам'яті. Найбільше її бажання – знайти кошти та збільшити тираж, щоб з історіями полеглих героїв ознайомилося більше людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».